Серед гір, де тиша співає, де ранковий туман, мов серпанок, Перечин у серці палає, наче спомин дитинства і ранок.
Тут ріка шепоче до неба, серед лісу зелена молитва. Тут не треба нічого, як треба, лиш відчути, як душа розквітла. Твої вулиці — пісня без часу, де каміння зберігає історії, і любов, що з поколінь не згасла, тут звучить у кожному зорі. Ми прийшли на твій день народження з добрим словом і світлом у серці. Перечин ти, мов сонце для дощику, ти в Карпатах, як правда в пісні. Будь квітуй, хай літа не зітруть твою силу, красу і пам'ять. Ми, як діти, що йдуть і вертають, бо у серці Перечин нам сяє.
Там, де сині гори сплять і де ріка поміж селами, там Перечин, мій світлий сад, та де серце дихає піснями.
Дзвонить день, вітрами з полонин високих. Тут я живу і кожен день дарую небу погляд щирий.
Маленьке містечко, серце моє, тут кожна вуличка пам'ять несе. Перечин, мов перлина в росі, тут народились і мрії, і сни.
Перечине, рідна сторона, де шумить веселий Уж, де ліси, мов мрія запашна, і душа співає, не змарніла.
Тут світанки ніжні, мов казки, а гори вкриті срібними туманами.
І дитинство босими ногами бігло зеленими стежками.
Село Сімер на долоні в санаторії лежить, її руку сповиває озеленена блакить.
Село гарне між горами, мов та писанка стоїть. У світі є села гарніші для тих, хто живе тут, Сімер наймиліше. А гарненька сільська школа випромінює навколо світло злагоди і культури.
Через Турію міст добротний, сіміркам він є ворота.
Перечинська громада розквітає в долинах і Уж-Тур'ю обнімає з ніжним словом на губах. Дай же Боже нашим селам ще багато мирних років!